Мир вам і благодать Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, який хоче, щоб всі люди спаслися і досягли пізнання істини. Сьогодні я хочу розповісти вам про число звіра 666. Це число людське. Чому людське? Тому що воно стосується якраз земних людських стосунків і переконань, віри, іменно людської якраз, у владу золота, грошей і закону. Третя книга царів, 10 розділ, 14 вірш і Откровення, 13 розділ, 18 вірш, об'явлення Івана Богослова, співзвучні між собою. В об'явленні Іоанна Богослова, 13 розділі, говориться, що тут мудрість. Хто має мудрість, той зчитай число звіра. Мудрість у Біблії – це втілення мудрості в Біблії, то є цар Соломон. Ви дуже добре знаєте, якщо читати про царя Соломона, що він просив у Бога найбільше мудрості і дав йому Бог цю мудрість і більше того. Ім'я звіра – закон, а число імені його – золото і грошовий його еквівалент. Число імені його – це золото і грошовий його еквівалент. Закони керує діями та думками людини. Звір, як закон, завжди має зв'язок із золотом, грошима. Це він навчає око за око, зуб за зуб. Закон не без крові утверджується, і тому він є червоний дракон. Великим називається, бо у нього багато заповідей, постанов, статутів, обмежень та дрібних умов. Карбування, начертанням ще говорять, на чолі це думка, що все можливо тільки владою золота або грошей. У народі так і говорять прямо. Будуть гроші, все інше ми купимо. А на правій руці десниці, як те, що все робиться такими людьми владою закону, золота і грошей. Зверніть увагу, сьогодні в Україні, ви це бачите, відбувається відверто, нахабно, без любові, як мародерство.
І це ми бачимо у нашій державі, де формально закон є вищою силою управління. Видно і очевидно, закони владними колами пишуться так, щоби перебувати і надалі при владі, щоби користуватися владою для своїх благ і для свого власного збагачення, незважаючи на те, що вони давали обіцянку, йдучи до влади, служити народу. Обманують. Написано: корінь усякого зла – грошолюбство. Тому влада золота або грошей над людьми гріха була, є і буде панівно вбивчою для їхніх душ. Це люди, які продали душу дияволу. Ще раз нагадую, диявол – це похоті плоті людини, і люди, які прагнуть збагачення, вони прагнуть задоволення плотських своїх запитів, утіх і задоволень. Бо це багатство дає їм те, що вони шукають. Вони не шукають Бога, не шукають духа любові, бо багатство засліпило їм очі. Ну що ж, мабуть, вони прокляті і людьми, і Богом, оскільки потім їхні діти пожнуть плоди їхніх гріхів. Амінь.